Усім фізкульт привіт, всім спортсменам, які дивляться «Ранок надії», всім тим, хто любить займатися спортом і знає, наскільки це важливо та потрібно для нашого здоров'я. Отже, сьогодні будемо вчитися обирати спортивний одяг для та взуття для комфортних тренувань, тому що а, люди, які вже трішечки знаються на спорті, то дуже добре розуміють, що наскільки важливо взагалі обрати правильні кросівки, там, коли ти починаєш бігати, або ж правильну спортивну форму, якщо ти справді багато займаєшся в залі і хочеш зберегти свій, свій фізичний стан, своє здоров'я також в нормі і комфорт саме тренувань під час того, як ми починаємо піклуватись про своє здоров'я. Отже, сьогодні з нами Юлія Табачук, тренерка, реабілітологиня та тейпологиня. Доброго раночку.
Добрий ранок.
Вітаємо вас в студії. Ось говоримо сьогодні про те, як обрати спортивний одяг.
Мгм.
І хочеться спитати, а для чого? От чому настільки важливо обирати саме правильний спортивний одяг? Тому що різноманіття сьогодні на полицях магазинів є просто безліч.
Мгм.
Чому важливо обирати саме правильний одяг?
А, ну, по-перше, одяг не повинен заважати під час спорту. Тобто ми а, повинні бути повністю в процесі, е, він не повинен е, тягнути десь щось, натирати, він не повинен чіплятися за щось. Тобто, е, щоб е, вся увага була приділена саме вправам, бігу, ще чомусь, і ми не відволікалися на одежу <laughs> під час цього.
Угу. А от якщо ми обираємо правильний спортивний одяг, як обрати саме твій розмір? Тому що а, іноді буває складно зрозуміти, чи, чи тобі не буде от передавлювати, і хочеться взяти побільше розмір.
Мгм.
Але якщо побільше розмір, також можуть бути якісь інші незручності. Як обрати правильно свій розмір? Чи якась різниця від звичайного одягу, який ми носимо?
А, ну, по-перше, одразу хочу сказати, що якщо, в принципі, з'явилося бажання зайнятися спортом, то ми не повинні задумуватися, так, а що ж я вдіну, може, то нову кофту купити, ще щось. Ми просто дивимося, ага, в мене є футболка, шорти, все підходить. Ми йдемо, починаємо займатися спортом, і тільки потім такі, так, е, мені сподобався біг, наприклад, я хочу займатися бігом, на що мені треба звернути увагу? Ага, підбір кросівок або якусь там одежу, щоб ні за що не ц-, не чіплялася. І тільки тоді ми вже починаємо вибирати. А на першому етапі, коли ми дійсно прийняли рішення займатися спортом, одежа не повинна бути на першому рівні. Тобто одразу там не треба купляти дорогі кросівки, якісь типу футболку.
Угу.
Але якщо це му-, буде мотивувати, в принципі, кудись піти, то, то це, е, гарний буде варіант.
Брендові.
А ми повинні обирати, м, якщо ми кажемо, наприклад, про футболку, а, піти в будь-який магазин спортивний, поміряти, бо вони, е, бувають різних фасонів, приталені, рівні, якісь дуже-дуже широкі, і просто подивитися, наскільки нам буде комфортно виконувати рухи, якісь там підняти ручки, е, міряємо штани або лосини, а, присісти декілька разів, щоб ми не відчували скованість рухів. Тоді це наш розмір. Це не обов'язково може бути там хтось носить, е, ікс ес, він може вдіти S або навіть штани якісь M, і він буде почуватися в них комфортно. Тобто одежа не повинна передавлювати.
Тобто ми не беремо одежу, що ми потім схуднемо і потім вліземо в цю футболку.
Так.
Ні, краще, щоб все було комфортно.
Мгм.
А це стосується також і спортивних топів. Тобто ми стараємося обрати топ, а, знову ж таки, можемо поміряти, прийти в магазин. Магазинів безліч, а, і спортивних, і неспортивних, тобто навіть в звичайних магазинах є спортивна лінійка. Прийшли, поміряли, щоб не перетиснуло. Тобто ми робимо глибокий вдих-видих, якщо нам комфортно, ніде нічого не давить, е, тут нічого не повилізало, тоді це, е, класна одежа, вона нам дійсно підходить.
Мгм.
А на рахунок тканин, це дуже теж важлива тема, знову ж таки, залежить від того спорту, який ви обрали.
Так.
Якщо це, наприклад, е, йога, це може бути щось більш обтягуюче, зверху якусь, е, напівтеплу кофтину, да, тому що в йозі ми в кінці типу лежимо, ми не повинні замерзнути. Е, тоді ми можемо використовувати, а, наприклад, якісь ось такі топи, які гарно тягнуться, вони теж не сковують рух, але, наприклад, м, ось тут поліміамід, а, дев'яносто відсотків.
Мгм.
Е, якщо цю тканину намочити, або ми, а, будемо, а, з великим фізичним навантаженням, то від неї буде такий невеликий, неприємний запах. В принципі, а, це типу нормально, але більше ця тканина підходить для, а, малорухливих видів спорту.
Якогось такого статичного, коли ти розтягуєшся, так?
Так, да, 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 таке буде.
Коли ти не інтенсивно тренуєшся.
Так, а коли ми інтенсивно, то, е, наша одежа повинна приймати на себе піт, щоб ми там не капали на підлогу, грубо кажучи. А найкращий варіант це буде, як, наприклад, в цих шортах, це на вісімдесят відсотків, е, бавовна, е, і на там двадцять-десять, наприклад, е, як тут полістер, наприклад, тут навіть шість всього відсотків.
Мгм.
Е, вона приємна на дотик, да? От, спробуй.
Мгм.
Е, вона ніби здається, що взагалі вона тільки хлопкова.
Так. Мгм.
Але, е, саме вона буде, е, впитувати в себе пот і, і не буде так охолоджувати. Тобто, якщо ми для активного виду спорту оберемо, е, футболку з хлопка, то коли наша спина вспотіла, нам пов-, е, починає бути трошки прохолодно, некомфортно. Е, це теж робити не треба. Краще, щоб в складі хоча б там на п'ять-десять відсотків, е, була синтетика. Тоді ця футболка підійде максимально класно і круто.
Мгм.
<laughs>
Так, тобто для інтенсивних тренувань ми обираємо ті речі, в яких в складі, е, вісімдесят, так, відсотків бавовни саме, так?
Ну, приблизно так. Да, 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 да.
І трішечки навіть синтетики має бути.
Зараз індустрія дуже сильно змішує тканини, вони пробують так, так, тому що, наприклад, одна тканина, а, як ця, вона не мнеться, вона майже не пропускає, а, повітря. Зараз скажу склад, щоб не помилитися в ці складні назви.
Мгм, мгм.
<laughs> А,
Тобто важливо все ж таки, от ти обираєш тканину і ти дивишся на склад в першу чергу, так?
поліестер, сто процентів поліестер. А, ну, якщо, наприклад, це спортивні магазини, вони, в принципі, підстроєні, е, для того, щоб, е, робити комфортно. Тобто в спортивних магазинах там може бути один процент якась футболка або шорти, вони будуть, е, бавовняні.
Мгм.
Але, знову ж таки, а, бавовняна менше викликає алергію у людей, і деяким підходить тільки такий, наприклад, склад.
Мгм.
А, вот. Але їх невеличкий процент, в принципі, в основному вони вже підстроєні під, е, спорт.
Знову ж таки, можна сказати продавцю в магазині: хочу бігати, підберіть мені одежу, хочу займатися йогою, допоможіть мені.
Мгм.
А деякі тканини, наприклад, як ця, вона не мнеться, тобто ми її там засунули, вділи, і, в принципі, вона нормально виглядає.
Це дуже зручно.
А для спортивного, да. Але буває, наприклад, якщо ми довго залишимо на сонечку, вона почне вигоряти. А ось ця тканина вигоряти не буде. Тобто ось ці тканини можуть красити взагалі в будь-який колір.
Мгм.
А тут, наприклад, цвітова гама трошки відрізняється. Тобто, ну, по-різному е- впливає сонце, наприклад.
Ага.
Знову ж таки, якщо ми дуже довго проводимо, да, типу, на, на сонці, то от з поліестером ми точно не будемо брати, бо вона вигорить через три-п'ять занять і такі, щось вже не то.
Цікаво. Мгм. Поліестер саме виграє. Дуже цікаво, що навіть колір, е, в-, відповідно, потрібно обирати, е, і, ну, і тканину, і, і колір, і склад, це все впливає на, відповідно до того, який тип тренувань людина для себе обирає.
Mm. І склад.
А справді дуже цікаво, от хочеться, так, я займаюся спортом, обираю просто найкрасивішу форму там десь в інтернеті, замовляю і все. Але насправді, ось, наприклад, ось та-, така не дуже підійде саме для інтенсивних тренувань.
Угу. Да, вона в ній, в ній прохолодно буде і дійсно такий запах не дуже приємний.
А який тут ще раз склад?
Поліамід – це дев'яносто відсотків і десять відсотків спандекс.
Угу.
Є ще така тканина, вона називається дайвінг. А вона теж кольори дуже багато, вона, в принципі, наскільки я зрозуміла, по ринку не дуже дорога тканина, тому що з нею відшиваю дуже-дуже багато зараз спортивної форми. А вона не мнеться, теж її треба, наприклад, теж сушити просто, тобто ми її не вішаємо, ми її кладемо на щось, типу висушуємо, але вона, в принципі, теж не тіряє форми. А, але, в принципі, знову ж таки, стопроцентний дайвінг, він хоч і комфортний для тіла, він гарно тягнеться, але така трошки не дуже приємна і майже, якщо є, як це називається, до алергії, хоч трошки може бути алергія, то да, то дайвінг одна із тих тканин, яка частіше за все викликає алергію.
Не дуже... Ага, й-, є такі передумови, так?
Тобто її, вона хоч і дешева, але краще її уникати.
Угу. Чи дихає в ній шкіра саме в такій?
Ну от в дайвінгу ні, вона, в принципі, uh-huh. за того, що як вона і називається, її, в принципі, використовують як одну, да, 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 зі складових.
Для занурень в воду, так, дайвери?
Та, не основна, бо вона воду пропустить, а одна із. Так, так, так.
Угу. А цікаво ще поговорити про спортивне взуття, тому що і як воно відрізняється від різних типів тренувань. Тому що, як ми знаємо, бігуни, вони мають дуже стежити за тим, щоб спортивні кросівки були правильні.
Угу.
А, а ті, хто просто в залі займається, ось для такої категорії людей, яке взуття найкраще обрати?
А, ну, знову ж таки, якщо ми не професійно бігаємо, просто таки, так, з понеділка почну бігати, ми взули кросівки, які в нас є е, вдома, е, і, в принципі, можемо починати бігання.
Мгм.
Якщо ми все-таки, так, ми вже професійно е, займаємося спортом, то ми обираємо кросівки е, з таким заокругленим носком, щоб нам було легко робити оці, типу, перекати стопи.
Мгм.
Так.
А, в принципі, е, вся, да, да, е, все взуття, якому ми займаємося, повинно бути типу м'яким, воно повинно згинатися.
У нас є приклад. Угу. Угу.
Не десь тут посередині, да, бо в нас стопа згинається там, де наші пальчики, соответственно, вона повинна гарно м'ятися ось тут.
Так.
Наприклад, ці кросівки можна е, використовувати і для бігу, а, і для е, фітнесу.
Угу.
Якщо ми займаємося, наприклад, з великою вагою і нам треба гарну устойчивість, то ми вже е, взуваємо взуття на рівній підошві.
Кеди.
Типу, да, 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 да. Їх можна використовувати, тому що нам треба класно триматися на підлозі, у нас стопа не повинна ходити вправо-вліво. В цих кросівках навпаки, а, а, вона м'яка, тобто ми можемо і стрибати, і застрибувати, і бігати, і займатися на групових заняттях, і, в принципі, для тренажерів вона теж підходить. А головне, не вибирати взуття, щоб воно було навпритик. Коли ми займаємося спортом в кросівках, які в нас впритик, нас починають боліти пальці, крутити, можливо, навіть пошкодження е, нігтів.
Угу. Може бути навіть деформація пальців, якщо...
Деформація – це по-любому, да, це дуже важлива е, тема і дуже актуальна, що е, взуття, воно е, починає нога підстраюватись під взуття, а не навпаки. Тобто от, тема анатомічного взуття теж е, дуже важлива і треба про неї говорити.
Так, так, так.
А тому ми беремо хоча б на піврозміра типу більше. Тут в мене, наприклад, майже на розмір більше, тому що часті перекати, щоб е, пальчик не доторкався до краю. Тобто я взяла майже на розмір типу більше, і мені в них комфортно.
Майже на розмір більше. І це абсолютно нормально, якщо ми говоримо про взуття для спорту.
Так, так, так.
А можна ще, будь ласка, ось показати?
Да.
Тут у нас є такі спеціальні д-, якісь дірочки, такі, якісь такі елементики. Це для того, щоб шкіра могла дихати, правильно?
Да, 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 да.
Ось ми бачимо.
Тобто, в принципі, всі кросівки зроблені для того, щоб нога там не потіла. Ну, ми не беремо, наприклад, для сайклінгу, там взагалі спеціальна підошва в, в них, щоб ми всю енергію від крутіння педалі, да, типу ми її не тіряли на, на натиск, а вона гарно впливала саме на те, як ми крутимо педалі.
Велосипедист так не Угу.
Також є важливим шкарпетки.
Носки, шкарпеточки.
<laughs> Да. Для кожного виду спорту, в принципі, теж можна підібрати, але головна їхня функція, щоб ми, щоб вони не зіскользували з ніг, не натирали нам. І теж дуже важливо, щоб вони гарно впітували піт для того, щоб ми після кожного тренування не провітрювали кросівки, а могли там перевзути шкарпеточки, наприклад, і продовжити тренування. Да? Там на кардіо сходили, там побігали, перевзули шкарпеточки і побігли там на тренування на якесь типу інше.
Тобто вибір шкарпеток – це також важливо, щоб вони не сковзували, щоб було зручно.
Знову ж таки, для того, щоб ми прям професійно займаємося, часто ходимо, вже можна заморочитись.
Угу.
А якщо ми тільки починаємо е, цей спортивний шлях, да, ми просто беремо <laughs> щось, що є вдома, і йдемо на тренування.
Ну, можна звичайно. Угу.
Не відволікаємося на це.
В тренажерній залі е, дуже важливо, ос- особливо для новачків, щоб не було якихось висячих штучок, зачіпочок, тому що ми можемо там, е, сходячи з тренажера, зачепитися чимось.
І пошкодити.
Тобто ми максима... да, тобто ми або штани собі пошкодимо, або самі щось тобі е, дьорнемо. Тобто ми стараємося максимально щось таке е, без якихось за- з- зачіпочок. Звичайна футболочка, звичайні лосіни.
Просто, звичайно, е, спортивне, <laughs> без ніяких таких, так, щоб було комфортно.
Да. <laughs> Да, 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 щоб було комфортно. Так, так, так.
І останнє запитаннячко, якщо коротко, то як доглядати за такими речима, коли ми ходимо в зал?
А, ну, знову ж таки, майже на кожній футболці е, є типу склад, і на ній написано прати при температурі тридцять.
Угу.
Е, майже е, все спортивне е, переться на тридцять-сорок. Е, можна, в принципі, на великий віджим ставити, але краще е, покласти в такий типу спеціальний мішечок. А, ну і е, звертати увагу, що, наприклад, якісь такі яскраві тканини можуть поліняти, тому білу футболку з яркими е, шортами стараємося не прати перший раз. А так, в основному, <laughs> я думаю, це все.
Так.
Ну і знову ж таки, алергія. Е, у деяких людей дійсно буває алергія на тканину, а, тому м, коли ми перший раз вдягаємо щось нове, ми попрали, спробували, а, пропотіли в цій, е, наприклад, десь побігали і подиви, да, подивилися, чи нормально реагує типу шкіра і, або ні, тому що дійсно буває, що сама тканина окей, якщо ми йогою позаймалися, а якщо ми побігали, починають чухатися ноги, наприклад.
Протестували і подивилися. Так, це точно. Дякуємо, пані Юлія, за те, що ви були з нами, поділилися з нами такою цікавою, цінною, корисною інформацією.
Буває. Дякую.
Бажаємо вам успіхів, е, всього найкращого.
Дякую.
А, друзі, нагадаємо, що ми мали розмову з Юлією Табачук та говорили про те, як обрати спортивний одяг.